Готові розібратися у реальній справі 50 відтінків сірого? Незважаючи на те, що фільм нас розчарував, приготуйтеся до нерозказаної історії, яка знову розпалить вашу пристрасть до 50 відтінків. Давайте розкриємо справжнє натхнення для оригінальних персонажів Крістіана Грея та Анастейші Стіл і зануримося в складні стосунки між Джорджем Майклом і Вікторією Анатоліївною Семененко, тими, хто й спровокував всю цю історію Крістіана та Анастейші. Це вразить вас і змінить ваше бачення всього того, що ви знаєте, занурившись набагато глибше, ніж у фільмі «50 відтінків сірого». Життя Джорджа Майкла та підлітковий досвід Вікторії є основою цієї епічної історії, набагато насиченішої, ніж те, що показано у недолугому голлівудському фільмі «50 відтінків сірого». Приєднуйтесь, аби розгадати зв'язок між мистецтвом Джорджа Майкла та забороненим романом, який надихнув «50 відтінків сірого».
For her every need. But there's a
Будьте готові до справжньої історії поза голлівудським блиском, занурившись у вирій емоцій та натхнення, які оживляють цю історію. Розкажіть новину іншим фанатам 50 відтінків сірого та підпишіться, аби поринути у невідому реальність і заново відкрити для себе справжню Анастейшу Стіл, глибоко вплетену в життя Джорджа Майкла.
Seattle, young virginal Anastasia meets Christian Grey.
Запрошуємо вас стати частиною відродження любові до цієї захоплюючої історії.